Як діяти, коли внаслідок збройної агресії було пошкоджено або зруйновано житло? Фахівці радять перш за все зафіксувати факт руйнування. Необхідно також звернутися з відповідною заявою до органу місцевого самоврядування та військово-цивільної адміністрації, надати необхідні документи. Якщо документи не збереглися, постраждалі мають звернутися із заявою до поліції. Все це необхідно для призначення компенсації за пошкоджене та зруйноване майно, зауважують фахівці.
Людям більш потрібно орієнтуватися на органи місцевого самоврядування та слідкувати за новинами. Тобто, якщо було заявлено, що вони отримають мільйон, я думаю, що вони отримують мільйон, а також можуть ще отримати відповідно до постанови, яка регламентує пошкодження майна, наприклад, ті люди, які не втратили квартири, а, наприклад, втратили якісь інші вікна, можливо, від руйнації повилітали, вони отримують допомогу в розмірі від 3 до 5 неподаткових мінімумів доходів громадян, тобто мінімальних сума там у нас буде від 8 тисяч до 45, але з урахуванням ситуацій можна отримати дану суму. Люди в такому стресовому стані. Моя порада звертатися до адвокатів для коректування якихось тих чи інших дій. Також хочу зазначити про те, що люди, які не мають коштів, можуть звернутися до безплатної вторинної правової допомоги. Тобто розташований центр на Старокозацькій 56, там, де вам безкоштовно допоможуть юристи скласти необхідні заяви, пояснення, повідомлення.